Так, а зараз у нас буде розпаковка того, що ми накупили сьогодні в Епіцентрі за Алісонькою. До речі, <laughs> мені прийшла помічничка Сніжинка, не знаю, чи ви її бачите, ось тут махає своїми лапками. А, там така прикольна акція, якщо купити кераміку ем, чи е, щось там для малювання, е, чи, наприклад, ось таку вазу, то там на двадцять п'ять відсотків ти можеш вибрати собі подаруночок. І ми обрали е, з однієї вази подаруночок собі на двадцять п'ять відсотків від ціни, це парасольку, а на інше фарби, які я зараз вам покажу. Отже, почнемо розпаковочку. До речі, ось і вони. Ось такі от фарби. А, у нас була подарунок на сто шістдесят три гривні, можна було вибрати. І ми вибрали ось такі фарби українського виробника і доплатили за них всього-навсього дві гривні. Так, ось такі кольори. А, такий ніжно-рожевий бізешний колір. А, ніжний такий бусковий також бізешний колір. Сніжинка мені допомагає. Сніжинка тихенько. А, ось такий от лососовий чи що рожево-червоний ніжний. А, помічничка моя, відійди, будь ласка. Ось такий от блакитний також зефірний ніжний колір. Яскравий такий неоновий салатовий колір. І такий також ніжно-ніжно-жовтий, такий також абсолютно зефірний, прекрасний колір. Давайте зараз подивимося, як вони виглядають на цьому, на палетці. Ось так вони лягають. Такі густі, насичені, але при цьому а, ніжні такі красиві кольори. І тільки оцей салатовий, він такий прям яскравий, яскравий салатовий колір. Так, погнали далі. Ми обрали ось такі пензлики, щоб Алісонька могла гарний такий фон розтушовувати. Можливо, його навіть буде замало, треба купити такий в два рази ширший пензлик, щоб ще краще розмальовувати, розтушовувати, переходити. Також взяли ось такі от як вони називаються, спонжики, щоб також щось цікавеньке придумати. Будемо вчитися малювати. До речі, чому ми це все затіяли? Ми поїхали по білилу. Бо почали дивитися відосики, донечка захотіла вивчати, як малювати. І ми натрапили на український канал. Дівчинка дуже гарно малювала, покроково діткам розповідала, як там котики малювати, як веселку, як водопада малювати. І вона сказала, що білило мало не буває. От таке гарне білило. Біленьке, біленьке, також густе, супер, мені подобається. І ми поїхали в Епіцентр за цим білилом. А, як бачите, купили не тільки білило. А, так от, в неї є дуже крутий канал. А, спочатку він починався російською мовою вестися, а зараз а, в неї а, є спеціальною українською. Вона там контент веде повністю українською, Малювака називається. Хто ще не бачив, дуже рекомендую. Ось такий яскравий червоний колір. А, тож, <laughs> не знаю, чи Алісонька буде малювати, а я вже надихнулася і готова, <laughs> готова. А, можливо, буду на цій. До речі, ось цю фарбу нам також дали в подаруночок. Коричнева. Не знаю, що не малювати. А, пензлик брудний, брудний. Ну, нічого, зараз ось так от покажу вам колір коричневий. Ем, такий, наче мокко, я б навіть сказала. Він такий спокійний, ніби з білим кольором також. Так, що там у нас далі йде? Ось такий яскравий синій, але перший жовтий вам покажу. Жовтий такий супер яскравий. Якщо цей у нас такий а, був ніжненький, зефірний, то ось цей у нас зовсім не ніжненький, а такий яскравий-яскравий. А, ось, і ще в нас є такий синій яскравий колір. Вау, він прям ультрамариновий. Поглянь, Алісонька, який яскравий. О, в мене пензлик брудний.
А це що? Кому квітуєш?
А це я знімаю відео розпаковку, те, що ми з тобою сьогодні купили. Обережно, зараз мені вся студія зламається. Вся студія зламається обережно. Ось такий гарний синій колір. Кайф. Я вже уявляю, як з ним небо малювати. Отак розтушовувати. І отак пішов, пішов, пішов переходик. Клас. Так, по фарбам це в нас все. А ще купили ось такий халатик Алісоньки. Зараз я вам покажу, точніше не халатик, а фартушок, щоб наша художничка малювала і була чистесенька. Привіт, привіт! <laughs> Привіт, привіт. Так, відкриваємо. І ось такий наш фартушочок. Ось такий, боже, він класний. Він не буде промокати від фарби і не буде бруднитися. Бо я думала, що це ткань, а тканина, а він не тканина. О, тепер у мене дві помічниці в кадрі: Сніжинка, Сніжинка і Аліса, Аліса. Ем, так, красуні мої, красуні мої рідні, дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, мені хвилину ще часу.
Ні.
А, я допокажу і будемо далі гратися з вами. Дякую. А, отже, тут тако прошито на грудках, щоб дітки а, точно не запачкувалися. А тут два відділення спеціально для пензликів, для юних художників, щоб вони могли, зараз я навіть покажу, відкрию ось ці пензлі і покажу вам.
Раз, пензлик і два.
Так. Так, отак от пензлики можна прям художникам складати і малювати. Клас.
І фарби.
І фарби, і навіть фарби можна складати. Якщо не дуже тяжко художнику буде, то можна і тюбики з фарбами складати. Кайф, кайф, супер. Ну, мені дуже подобається те, що ми накупили. А, я не знаю, чи вам подобається. Якщо подобається, то підтримуйте, будь ласка, канал Алісоньки лайком. Вона буде дуже-дуже вдячна вам. А ми <clears throat> з вами розпакували те, що сьогодні придбали в Епіцентрі. Якщо хочете, також можете поїхати і купити щось схоженьке. Тож, друзі, всім дякую і па-па! До скорих зустрічей!